Власне, ще про роботу диспетчера хотів би поговорити, а точніше навіть показати, як воно все виглядає, щоб було наочно якось зрозуміло, як, як виглядає ця робота, чим взагалі займається диспетчер, як він може працювати напряму зі Сполученими Штатами, якийсь софт використовувати, як взагалі воно це все відбувається, як відбувається, власне, процес навіть оплати. І зараз коротко і детально поясню, як це відбувається. Є такий от ринок з load board ами. От. В мене є драйвери, тобто ти шукаєш ті, тих драйверів, компанії, з якими ти будеш працювати, можеш влаштуватися в ту компанію, в dispatch office навіть. І от зараз продемонструю. На load board і є вантажі, мій водій стоїть в Чикаго, і нам потрібно е, доїхати. І от ми телефонуємо, е, телефонуємо, власне, теж через софт. В телефоні він може бути. Беремо і телефонуємо на американський номер. Так, вісім шість шість два сім один двадцять сімдесят. Так, і тут ще extension. Extension один вісім один. Ой, збився. вісім шість шість два сім один двадцять сімдесят. Так, телефонуємо.
Welcome to Shipping Connections. Our offices are currently closed. If you know your party.
Так, вони closed. Дивимось, хто там щось найсвіжіше викидав. шістсот п'ятнадцять чотириста шістдесят дев'ять сімнадцять нуль сім. Так, пробуємо до них зателефонувати.
Hello, this is Kevin.
Yeah, hello, that's George. I'm calling about Chicago, Illinois, going to Indianapolis, Indiana. I have a flat fifty-three in the area.
Yeah, that load's not for today.
Ah, it's not for today. I got it. Yeah, I'm looking for today because I have my truck empty in the area. I got it. It's for Monday, yeah?
Yes, sir, for Monday.
Yeah, I got it. I got it. Thank you. Thank you. Have a nice weekend.
Yep, thank you.
Thanks. Bye-bye.
You too. Bye.
Перший full. Ну, власне, сьогодні субота, я знімаю це відео в суботу і хотів показати вільний день від е, мого робочого дня. І, власне, хотів показати, як відбувається цей процес. Було б цікаво ще під час роботи зняти. Давайте, давайте ще комусь спробуємо зателефонувати, якщо хтось буде, збільшимо deadhead до двохсот миль. Ось. В середньому диспетчер може заробляти з одного трака десь триста доларів в тиждень. В тиждень, в місяць це виходить е- десь плюс-мінус тисяча двісті доларів, це тільки один трак. Тобто, якщо декілька, чи якщо в компанії, там сума може бути дуже і дуже різні.
Е, так, пробуємо що знайти сьогодні на вісімнадцяте число. Нам потрібна flatbed Conestoga. До речі, ми говоримо про траки, типи трейлерів, які там є, flatbed, Conestoga, step deck, van, reefer, R D N. Тобто ми це теж будемо обговорювати, які вони сорокавосьмифітові, п'ятдесятитрифітові, скільки легальну вагу ми можемо брати, тобто всі ці нюанси. Так, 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 так. Давайте, давайте збільшимо ще deadhead на триста миль, щоб ми якийсь свіжачок тут попали. Я надіюсь, ми попадемо. І зараз прям, зараз щось таке сочненьке нам вискочить. Ми ще й підзаробимо. Водій дійсно стоїть пустий в Чикаго, тому <laughs> він навіть не очікує загрузитись в, в, в суботу, тому що ой, немає номера, все імейли. Зазвичай потрібно дзвонити. Дзвонити, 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 імейли рідко там потрапляють. А, тут імейли. Так. Так, ну давайте куди Shipping Connection закриті сьогодні. Так, ну походу не доля сьогодні нам кудись поїхати. Ну, ще спробую раз. триста дванадцять, триста сімдесят чотири, сорок сім. Це процес букання груза відбувається, власне, так.
Thank you for calling the Circle Logistics Chicago office.
Ми телефонуємо, домовляємось з брокером і тоді букаємо груз.
If you are a driver or dispatcher and are calling for assistance on a current load, please press one.
Це такий quick-урок швидкий.
If you are calling to book a new load with Circle Logistics,
Дуже швиденький урок, такий на буквально декілька хвилин, щоб зрозуміти, як воно все виглядає.
Logistics.
Yeah, hey, that's George. How are you?
I'm doing fine, man. What's up?
Yeah, I'm calling about Davenport, Iowa, going to Rockdale, Illinois. Still available for today?
Iowa to Illinois. Let me check. Do you have any reference number?
Yeah, yeah. Uh, let me check the reference number here. It's one three one five nine four three.
Uh, yeah, that one's already covered, man.
Ah, it's covered. Oh gosh, thank you. But it's okay. There was for Conestoga and seven hundred, yeah?
Yeah.
I got it. forty-five thousand pounds. I got it. Okay, thank you. Have a nice weekend. Bye-bye.
Thank you, man. You too, man. Bye.
Thanks, bye. Отак воно, власне, відбувається. Якщо б у нього був цей вантаж, ми б мали торгуватися з ним, забрати, запитати всі деталі, чи воно піде на наш трейлер, яка вага, які розміри. Тобто тут дуже багато є нюансів, але робота дуже цікава і можна досить непогано заробляти, сидячи тут, в офісі, в Україні і працюючи з ринком США.